Цей номер справді справив на мене враження, затишний, красивий і стильний. Але давайте чесно, ідеалу не існує, тому ділюся з вами плюсами і мінусами, які я помітила під час свого перебування. Почну з приємного, з плюсів. Просторний номер із неймовірно зручним ліжком, спалося як на хмаринці. Гарний інтер'єр, стриманий, але дуже стильний. Тут хочеться фотографуватись і просто насолоджуватись атмосферою. Велика ванна кімната, ідеально, щоб розслабитись після дня. Вікно з гарним видом, кава зранку тут смакує зовсім інакше. Тиша і спокій, жодного зайвого шуму, що рідкість для готелів. А тепер трохи про мінуси. У ванній кімнаті не було килимка, і це реально незручно. Мокра плитка плюс босі ноги – ризик посковзнутися. Телевізор або не працював, або не давав підключити власний контент, тож про вечірній фільм довелося забути. І як часто буває, картинка на сайті була трохи ідеалізована, в реальності трошки простіше, ніж очікувала, але без критичного розчарування. У підсумку номер дійсно класний, і попри кілька нюансів я залишилася дуже задоволена. Затишок, комфорт і атмосфера – те, заради чого хочеться сюди повертатись.